Всім привіт! Сьогодні дивимося четверту серію Witch Watch. Минулій серії в нас е, було передбачення від матері, що з'явиться зараз якийсь пес, який нашкодить. Е, Ніко чи бійка якась буде, і в принципі, можна сказати, виправдалося, але так, не, не так, як я очікував. Ну і до нас додався ще один герой. Я так розумію, він е, супер знайомий з Ніко, можливо, вони десь там навчалися разом. Він. Мені здалося, що він цей, як його. Вилетіло з голови. Ну, коротше, Ворон, Ятагарасу, я, по-моєму, щось інше. Коротше, забув нож, коротше, із е, того всякого юкайного. А він теж, коротше, охоронець, походу, і невже в нас будуть якийсь трикутник робити? Я надіюсь, що це просто, може, перші серії його появи, і далі такого не буде, бо я таке супер не люблю. Не хочу це і комедія, але все рівно. Я не хочу, щоб так автор намагався вибити якісь емоції з Моя, бо це дешевий трюк. А, ну і сама серія прикольно виглядала. Особливо оцей бій непоганий був, хоч короткий. Ну і е, <laughs> намагання Ніко збавити Моя, або хоча б показати його зацікавленість, був прикольний, особливо з цією з одежею з журналу, яка тільки одно, одностороння, можна сказати, була передньобічна. Побачимо, що буде в цій серії. Буду, напевно, привикати до нового героя, знайомитись з ним. Кстати, як там його ім'я? Що подивлюся. Кенші. Нормально. Ну, побачимо, як це все буде. Реакція на YouTube буде з таймером, тут вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися, тому більше я бачу на українські теж реакції. І так будемо просувати канал разом. Що обов'язково не забувайте підтримати армію, посилання в описі під відео. Ну і яка копійка є, у вас залишиться, можете мені закинути посилання теж в описі під відео. Буде дуже приємно і ще більше мотивацію надасть. Один, два, три.
Ну. Зразу з опенінгу. А, ну да, ще в минулій серії був прикольний опенінг. Типу, недороблений в стилі такому. Дуже прикольно. Тенгу. Ігнорує падло. А в чому домі він цікаво знаходиться? А, а я думаю, він теж е, якось е, вчився там. Ну, хоча можна так і сказати. Коротше, якщо вони поладили, щось мене тривожить. В принципі, в, і в опенінгу він був таким е, божевільним. То, походу, у нас прибавиться таких персонажів. Мені від Нико вже голова трохи розкалується. Якщо цей ще буде таким самим, це жопа повна. Ще підозріло мені його слова здаються. По-моєму, вона б могла б і прислати щось в тому письмі сказати. <laughs> Нормально він відреагував на нього.
О, О ні, я надіюсь, вона. О боже, я так і знав. <laughs> По-моєму, він. А, ну ладно, я думав, вона вже напортачить. Застаріле яке обличчя є в нього. Які вони біль у задниці з їхньої поведінки. Невже все це століттями так було? Знову відсилка. Капець вони помішані. Що, зважаючи, що це, можна сказати, перші розділи манги, получається, в оригіналі, напевно, були. Це, получається, манга супер новенька. Хоча я не знаю, коли там вийшов цей е, вбивця демонів. Може, він вже старий супер, я... бо я ніколи не ч- ну, чуть-чуть читав мангу, але мене не зацікавило вона. І... Хоча аніме, типу, супер круто анімоване, але якщо історія не цікава і персонаж, то я не буду трогати це все.
А. Чому в мене таке відчуття, що він ще й тут почне жити? Я надіюсь, я помиляюся. <laughs> Бідна парасолька. А, походу на гачу все спускає. <laughs> Ще й Ніко так е, підставно вийш- пі- вийшла. Невже знову якесь передбачення? Що він знову падло бреше, щоб я подумав, що він дістав е, це інформацію, яка пригодиться, і тому не виганяли. Да й що за біса ворог? Боже, невже зараз стародавня дуель буде? А Ніко по-любому тільки і рада, напевно. Хоча я на здивування вона реагує дуже спокійно це, на це все. Хоча в минулій серії так прагнула його уваги. По-моєму, якби він, він так не поводився, ви вже б тут розбушувалися і мінус хата була б. О боже. Чому я відчуваю, що так точно не станеться?
М, Невже все ж таки спрацює? М. А цікаво, можливо, воно не спрацює, або працює т- спрацювало на упаковку, а не на самі ці, що вони всередині. Я надіюсь, якщо це так, вона не заставить. Хм. А може я помиляюсь. А може взагалі закляття це <laughs> любовне якесь. О, буде прикол. По його реакціях <laughs> вже здається. Або він знову реагує на якусь вінтажну одежу. Бо воно працює гірше, чим вона задумала, або краще, з якої сторони подивитися. Бо вона тільки що суперника собі зробила. <laughs> Камедона. Капець. Да, вона сидить тут та і радіє, походу. М, А тепер все як завжди, по-моєму. Що це за реакція, блін? Може. Невже зараз показують, типу, доброту цього хлопця, що зніме шарика. <laughs> Нормально. Капець, що зараз з дітьми буде? А, це ж і так працює, о, бо- о боже, невже зараз крінж буде, він до дітей буде приставати. По-моєму, після такого Ніко трохи треба по попі надавати.
Взагалі, мене дуже дивує це поводження Ніко дивне таке в цій серії, не знаю. Що це за дивна фігня на ній? Це що, якийсь Kill la Kill? <laughs> Ой, чи як там? По-моєму, да, по-моєму, правильно назвав від тригерів. І там, де форма говоряща з очима була. <laughs> Цікаве він місце вибрав, де очі з'явилися. Блін, Б Д С М почався. <laughs> Як крипово вона двигалася. Взагалі прикольно, що вона літати може без мітли. Взагалі Тенгу ж мав би вміти літати. М, Прикольний круг був. М, А я, якщо чесно, думав, він зараз сам перетвориться в якусь іншу форму. <laughs> Якого біса? Вона на вершині дерева.
Що, напевно, для комедії не потрібно таке говорити, але, по-моєму, напевно, із-за того, що їй ніхто не казав, що більш так не роби, і всі тільки допомагали, вона така і залишилася, що тільки проблеми доставляє. А? <laughs> Зонтик. М, типу, по воздуху запустити з парасолькою себе. Капець, в них бішний план. По-моєму, з таким замахом в точності нічого не говорить. Тому все відпаково. Нормально він <laughs> завис повітря. А вже їм просто це схопити треба. <laughs> Нормально. <laughs> Неочікуваний поворот. Бідний зонтик. Взагалі не чекав, що зразу про такі серйозні штуки. Я надіюсь, все раз хоч слова. Це хоч якось вплинуть на неї, вона почне контролювати. Хоча тоді комедії, напевно, не буде.
Я так і знав, блін, що все цим закінчиться. На вулиці. <laughs> А, ну ладно, щось вже краще. А. Ну, коротше, можна сказати, вже на вулиці скоро буду жити. Я не знаю чому, але мене прям вибиває з колії те, що Ніко в цій серії виглядає якоюсь е- адекватною. Поки що всі минулі серії цей характер в неї зовсім не проскальзував, тому дивно для мене це дивиться. Короче, вже всіма це зблизився. Де він тільки часу знайшов, блін, стільки. І звідки вже з'являються ці люди? Де, звідки вони телепортуються? <laughs> Якого біса вони вже всі на вулиці роблять?
Що ж, закінчилась у нас четверта серія. М, Не знаю, дивна серія, як на мене. Не знаю чому, але в мене від неї дуже дивні відчуття і не те, що прям позитивні. А, як я й казав, дуже дивна поведінка Ніко була. Ніби нав'язана, ніби автор супер хотів, щоб е, люди полюбили нового персонажа, і тому Ніко прям стала адекватною чи що. І навіть те закляття на зонтик е, наклала пра- правильно, і все остальне правильно, і навіть вона не, не вона проблему викликала тим, що прилетів одяг. А, не знаю. Ну і чим далі я дивлюсь, тим далі я боюся, щоб не стало так, що мені не буде далі подобатися сюжет. Із-за того, що Що залишиться тільки один адекватний головний герой, і то не зовсім. Хоча, якщо, наприклад, подивитись Гінтаму, там ще гірше, напевно, всі неадекватні, але я не знаю. Можливо, я вже із-за того, що так люблю Гінтаму, не замічаю Гінтаму всяких як її проблем, але, по-моєму, хоч божевільність там і супер, є і для всіх, навіть Чимпачі, можна сказати, хоч він притворяється, типу, нормально, але насправді теж. Але мені здається, примазаність всіх там якось, не знаю, сприймається легше мені, чим тут, а тут мене прям починає вже потроху вибішувати герої. Ну, то що ж, в цій серії я б так не сказав, бо Ніко, типу, навіть адекватно поводила себе. Але в нас додався інший герой, і я сумніваюся, що автор применшить Ніко, вплив Ніко і е, магію. І просто тепер буде цей герой Тенгу це все робити, що Ніко робив в минулих серіях. Я думаю, просто додається ще один такий персонаж. Ну, я б хочу дуже помилятися, і може це просто темп цієї серії такий дивний був для мене. А... Ну, показало, що він добрий, добрий хлопець, цей парубок. Всім допомагає, з всіма вже знайомий. Знаєте, Старка, Штарка, точніше згадав із Фріріан, який, в яке місто не зайдеш, він вже всіх знає, всім, всім допоміг. Щось типу того. Ну, побачимо, як далі буде. Надіюсь, краще. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.